До Дня пам'яті жертв голодомору в Музеї історії міста Кам'янське відбулося відкриття історико-документальної виставки «Голод в Україні. 100 років випробувань. 1922-2022». Цього року співробітники музею вирішили акцентувати увагу саме на сторіччі геноциду українців, який розпочався у 1922-му і триває по досі. Але ми нація нескорених, тож обов'язково вистоїмо, та для цього варто нам пам'ятати про нашу історію.
За жменю колосків, зібраних в полі, які просто лежать. Голодна людина підняла їх з поля, її могли розстріляти, були такі випадки. Її могли, але здебільшого було, приходили, описували майно цього чоловіка чи жінку, відправляли до в'язниці, відправляли на 10 років, інколи менше. 10 років люди майже ніколи не поверталися.
Це один із найбільш кульмінаційних моментів під час цієї виставки, яка допомагає подивитися крізь призму століття на свідоме знищення українців як нації. Низка фотодокументів, різноманітних звітних матеріалів, особистих речей розкуркулених та творів сучасних художників Кам'янського для підсилення ефекту відчуття вбивчої жорстокості у ставленні одного народу до іншого.
Тих голодоморах, які відбувалися і над дослідженням яких ми працюємо, є одна спільна особливість. Це те, що голод торкнувся саме українських сіл, забирали у селян все до останньої зернини, і також голод супроводжувався депортаціями, виселенням. Тобто теж можна провести таку паралель із сучасністю: депортації, виселення, штучне створення хлібної кризи, чим зараз займається <laughs> Російська Федерація, супроводжуючи такими діями цю криваву російсько-українську війну, яка направлена на винищення українців як нації.
Завідувачка відділу науково-освітньої роботи музею Ольга Мащенко вже майже 20 років займається дослідженням теми Голодомору. Упродовж цього часу її не покидає одна думка – історія рухається по колу, але змінилося покоління, і тепер наше головне завдання – це коло розірвати.
Ось коли я створювала її, то там, звичайно, можна розповідати, один документ накладується на інший, і так вимальовується оця трагедія народу, починаючи від того, що почали відлучати від землі, почали забирати землю, почали об'єднуватися.
За результатами історичних досліджень, голодомори різних років забрали життя 15,5 мільйонів українців. Не оминуло горе й родину відвідувачки виставки Наталії Стороженко. У 1932 році у трирічному віці загинув син її бабусі, а в 1947-му не стало ще трьох дітей – 17-річного хлопця та однорічних дівчаток-близнят. Ці страшні факти всіляко замовчувалися. Тож саме, щоб розібратися в таємницях своєї родини, Наталія й вирішила обрати фах історика.
22-й рік, і 33-й, і 37-й, вже хоч і не голодомор, а репресії, і 47-й – це завжди Влада виступала проти нашого селянства, яке виступало за свої права і для того, щоб вижити, для того, щоб придушити повстання, які були селянами. Це та ж сама Холодноярська республіка, яку також бабуся пам'ятала і розповідала. Тому і в теперішній час це дуже актуально, і хочеться сказати, що знову нас хочуть примусити. Але, як сказав Дудаєв, українці непереможні. І не дай Боже, щоб їх хтось затронув, вони рознесуть усіх, і буде тоді сонце над світом зійде, і буде все добре. Я маю надію, що більше такого не повториться в нас.
Цього року жертв голодомору 1932, 1933 і масових штучних голодів 1921, 1923 і 1946, 1947 років вшановуватимуть вже цієї суботи, 26 листопада. Не забуваємо згадати наших предків, запаливши символічну свічку. Нехай яскравий вогник пам'яті зігріває душі мільйонів заморених голодом, але не скорених духом українців.